Да.
А, добрий день. Мене звати Сергій Андрушко, я роблю мовлення, зараз веду пряму трансляцію зараз з кулу, з парламенту, українського парламенту. Отже, о шістнадцятій годині мало б розпочати засідання парламенту. Нагадаю, сьогодні о дев'ятій ранку спікер Рибак лише на одну хвилину відкрив засідання парламенту і переніс його на шістнадцяту годину, оскільки була заблокована трибуна і лідери фракцій пішли домовлятися між собою. На шістнадцяту годину, очевидно, у кабінеті Рибака керівники фракцій так і не домовилися, оскільки а, трибуна, можна подивитися, зараз заблокована а, представниками опозиційних а, фракцій, а, які стоять як за президіумом, так і за трибуною, а, між двома ялинками. Це поки все на цю хвилину. Дякую, до наступного зв'язку.